Всім доброго дня. Дочекались поповнення. Пушок шевелиться, живі. Кроличка гарненька наша, молодець. Це другий її окрол. Перший окрол вона всі порозкидала, а другий ось там в пушку шевелиться. Ну, поки що, поки що ж всі живі. Вчора геть пізно ввечері вона окролилася. І ось так. Я дуже рада. Мамуська щось там хрумуськає. Слідущий окрол від цієї чекаю. Ну, не знаю, чи буде, чи не буде. Та як я їх, їх закидала до короля на пару днів. Ну, будемо бачити. Так, по виду вона мені дуже така підозріла, але будемо бачити. Качечки, гусочки собі несуться, все добре. Ось гусочки несуться. Я вже тут лишаю яйця, чотири яйця, і ось вже якийсь пух з білої гуски. Можливо, і сяде, дав би Бог. Ось прийшла до свого парничка, де посіяні помідори та пізня капуста, і ось така картина. Кріт нарив мені цілу крутовину. Тут в парничку капусточка сходить гарно. Ну, але ось де помідори, крутовина така гарненька. Величенька, ну десь там помідорки, може, і будуть. Ось так. В цьому парничку все чудово, помідорки вирівнялися, нічого немає, ніяких плямок. Все чудово, і це в більшості був приморозок. Та, як я розумію, я їх вже прополола всі. Ось це сорт жовтих томатів, такі вони відрізняються від цих звичайних. Ось такі помідорки гарно пішли в ріст. З сьогоднішнього дня в нас вже має бути погодка. Так що все чудово, все прекрасно, все йде за планом. Ось там трішки такі прогалявинки є, чомусь не зійшло насіннячко, але нічого страшного, нам того вистачить і лишки навіть продадуться. Ось тут ще де-не-де є такі. Це ось видно, що примерз чорненький. Ну, але це нічого страшного, так як це один, два. Я їх на ніч накривала ще зверху покривалом. Але, кажу, помідорки гарно ростуть, ось такі вже на півдолоні пішли в ріст. Поливала я їх фітоспорином і хочу ще сьогодні, напевно, чимось піддобрити, так як в них був стрес, щоб не так стресували.
Вийшла на город, досіяла я кабачки. Ось тут в мене тут був горох, але він такий був поганенький. Якось цей красивий, такий вже гарненький. А той геть взагалі він так рідко посходив, а цей такий вже горох чудовий. Нам з синочком вистачить, старші не сильно люблять. Нам вистачить шість рядочків, дуже буде добре. Весняна цибулька також піднімається гарно, вже така величенька. Ну і ось в мене приємна для мене новина. Моя індичка одна вже сідає, присаджується на яйця. Вже півдня, можна сказати, вона сидить. Ну, хай сидить, всиджується, якщо все буде добре, через день посадимо її. Ось моя індичка ще несе яєчко. І тут три курячих є. Чудово. Скоро вже і моя сяде, бо вона кожен день несеться. Я то не знаю, скільки вона яєць несла, але кожен день несеться. Прийшла на берег трішки порвати кроликам травичку. Травичку даю свіжу, не, навіть не заморочуюсь, ніколи її не, там, не в'ялю і таке остальне. Ось так просто нариваю і даю. Ще ось дивлюся на свій ячмінь. Дуже гарний мені. Ну, так, такий він став. Після того, як покропили, прийшло тепло, в нас вже заходить сонечко. Прийшло тепло і так піднявся дуже гарно. Дуже гарно. Природа неймовірна стає, все так зазеленіло, правда, ще м, горіхи не зеленіють. Але в загальному дуже класно все. Так що так, насолоджуємося, продовжуємо жити, незважаючи на всі негаразди. Все прекрасно, все чудово. Головне, щоб були всі здорові. Ячмінь дуже гарний стає. Тепер зараз буду переживати, щоб він ой, не переріс. Скоріше вже вибив колоска і щоб він мені потім не поліг. Бо як поляже, трішки буде поганенько. Ну, ось так. Але такий, кажу, гарненький. Тут він трішки менший, гірший, а ось тут то це взагалі. Ну, ще недільку-дві, я думаю, виб'є колосочок. Це озимий ячмінь. І ось така краса.
І ось така пізня капусточка, яку ми сіяли під пляшки. Ось десь вітер вчора подув, пляшечка злетіла. Але хай вже буде, вже буде погода, морозу немає. Правда, там, де без пляшки, вона менша. Ось де без пляшки, вона, бачите, трішки менша. Ну нічого страшного, вистачить її всієї. Всякої потрібно. Головне, щоб нічого не з'їла. Ось. Супер. І ось, ідучи назад, побачила, сходять огірочки. Ті, що я сіяла. Сіяла їх давненько вже, правда. Кукурузу ворони з'їли, а ось огірочки сходять. Якби вчора вийшли, то б вони померзли. А ось, ось, ось. Ну так, я їх якось так сіяла, не сильно багато. Супер. <laughs> Ну ось вже вилазять червоні бурячки. Правда, ще так, якщо близенько, то вже видно, що рядочок. А зверху я навіть і не замітила, що це бурячки. Але ще якийсь день-два і потрібно їх міжряддя пройти, бо я потім взагалі за цим зіллям, ось другий рядочок є, вони гарно виходять, бо я потім взагалі їх не знайду. Треба запам'ятати, що біля бобів. Ну, то інколи так насію. Боби дуже гарні, не померзли, боби не бояться морозу, а от е, ця фасоля померзла. Не вся, але ось тут є, ось тут змерзла, вона такою полосою, там примерзла, там є. Ну і так. Ну, за фасолю я не сильно розчаровуюся, в мене хлопці не сильно її їдять, так що скільки буде, стільки буде. Ну і ось так, день вже доходить кінця, зараз попораємо, будемо вечеряти, митися, да й, як то кажеться, відпочивати. Ось такі в нас справи. Ну, ось така ще в мене цікавинка, вже вечір, а гусиня вже починає присідати. Ну, дав би Бог, щось і буде. Може, всядеться, було б чудово. Всі хочуть зеленого. Не знаю, ця кроличка теж така поправлена. Сподіваємося, всі кролички погуляні. Ну, будемо чекати, там буде видно. Ось і цим кинула зеленого. Зелене воно всі їдять. Цим кошу і зранку, і ввечері постійно, постійно у них зелене не виходить.
Ця ось слідуюча має кроличка, ну, так як привезти. Ось вона пух розкидає, але не знаю, чи це вона линяє, чи це вона погуляна. Ну, будемо бачити. Ось тут одне кроленятко, але воно живе, зараз швиденько підкину. Десь вилізло, витягнулось воно за соском більшості. Ну, зараз швиденько підкину, щоб вона його не, не затоптала і щоб воно не змерзло. Ну все, я його в кубельце підкинула. Хожу часто, наглядаю, так як буває таке, що вони за соском, коли вона їх годує, вони присмокчуються сильно і ось так з кубельця виходять. Але якщо не додивитися, то можуть вони замерзнути. Ось так, будемо надіятися, що все буде добре. Та як їх дуже чекала. Ще з лютого місяця я їх парувала, парувала і ось так. І ось наш зайчик папаша себе добре почуває. Молодець, справний хлопчик. Сподіваємося, все буде добре. Це наша водичка накрутила сьогодні, прасувала, то дуже мало водички. Ну, з кожним днем все її менше і менше стає. Ось е, з цієї сторони, ось тут. Це вже таке озерце. Я не знаю. Е, позвонила ще там до одного мужчини. Деякі бачу оголошення, скрізь перезванюю, дзвоню, напитуюся, як краще, що краще, що до чого. Ну, як вам сказати, ті, хто е, копає криниці, всі говорять, що криницю краще. Ті, хто скважину, всі кажуть, що скважину. Навіть я не знаю, в мене ще роздуми є, та якщо коштів таких не вистачає мені ще. Але нічого страшного, поки що, дякувати Богу, що і так є вода, тваринам хватає. Ми е, з вечора там викручу, скільки можна викрутити, вона осідає, до ранку вона чистенька, гарненька, ну а собі беремо, правда, в сусідів. Трішки незручно, але я кажу, дякуючи Богу, що ну, так виходить, так і є. І ось так. Так що все прекрасно, все, все, все чудово, поки що все добре. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки, за підписки. Так що до нових зустрічей. Па-па.